Вітаю вас, друзі, або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні у мене для вас особливий рецепт, який підходить навіть найлінівішим кулінарів і для найголодніших студентів. Це дуже швидкий і дешевий, що найголовніше, хлібний харчо. Якщо у вас вдома залишився хліб і він вже зачерствів, не треба поспішати його викидати. Давайте спробуємо приготувати його разом. Сьогодні нам потрібно буде лише зачерствілий хліб, одна цибуліна, два зубчики часника та два яйця. Ніяких складних технік, нічого зайвого. Почнемо. Спочатку нарізаємо цибулю і часник. Раджу різати їх дрібно, щоб аромат став яскравішим. Тепер кидаємо на розігріту сковорідку і обсмажуємо до золотистого. Друзі, настав час додати наш хліб, але перед цим ми додаємо трошки води, небагато, так, щоб наше донишко трошки покрилося водою. Накриваємо кришечкою і залишаємо десь на одну хвилину. У вас буде час поставити вподобайки, а у хліба буде час для того, щоб розм'як. Друзі, збиваємо два яйця. Я думаю, це найпростіше, що може бути. Яйця роблять страву більш ситною і додають ще й білка. Так, тепер додаємо їх до сковородки нашої, зменшуємо вогонь і залишаємо десь на 2 хвилини. Все. Звісно, не забуваємо, що ми додаємо ще й сіль за смаком. Я додав вже до яйця відразу. Друзі, цю страву в дитинстві мені часто готувала мама, тому спогади у мене дуже теплі до цієї страви. Вона дуже проста, дуже швидка, але й часи тоді були такі, що іноді приходилось їсти таке. І добре розмішуємо перед тим, як накрити кришкою. Ось і все, наше хлібне харчо готове. Швидко, просто і я впевнений, це смачно. Давайте куштувати. Не забуваємо брати разом з цибулею і чесником. Смак дитинства – це дуже круто. Хто б міг уявити, що із зачерствілого хліба можна зробити таку смакоту. Пробуйте, готуйте, це реально дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, тисніть лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої враження, а я буду радувати новими рецептами ще не раз. Пока-пока.